Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Е, сьогодні прийшла до мене ще одна посилочка. Ну так о, вони нерівновірно приходять, що не можна так зібрати за тиждень. Багато посилок, щоб зробити велике розпакування. Але нічого, може з часом буде все ліпше, та й не все нам є змога заказувати багато речей, адже у нас в країні тепер складно і з роботою, складно і з, з прожиттям все дорожче і дорожче. Але нічого, все буде гаразд, я думаю. Україна переможе і все буде, будемо жити по-новому на кінець. Так що сьогодні прийшла одна посилочка, ну, я так замітив, що менше відео більше переглядів мають, ніж такі великі розпакування. Ну, як, ну не знаю, може так у мене. Але давайте розпакуємо і подивимося, що там нам сьогодні прийшло. Так. Це одна, один товар. Досить довго йшов. Так, тут не пише, мало би писати, коли було замовлення. Щось нема. Ну, більше місяця йшов. Я не двадцять, двадцять сьомого, мені здається, а, або двадцять шостого лютого я замовляв. Так, більше нічого немає. Так. Це прийшов мультиметр. Мультиметр, ну, досить популярний на АліЕкспресс мультиметр. У даного продавця більше двох тисяч продажів даної модельки і цей. І чотири дев'ять оцінка. Багато, багато відгуків є з України. Так що, кому цікаво, можете почитати. Я дам опис, буде, в описі буде посилання на продавця. Ось такий мультиметр.
От мені сподобався. Я собі його придбав. Ну, він зараз такий дорожчий, може ще буде дешевший, ну зараз він п'ятсот гривень, я там бачив. Заходив сьогодні п'ятсот з чимось гривень. Але може буде десь паде так, ну я брав його за триста, то брешу, за двісті дев'яносто два гривні. Так. Так, інструкція. Інструкція. Інструкція є на англійській і на китайських мовах. Так що можна перевести. Так. От. Не знаю, чи то гарантійний сертифікат. Ну, то таке. Так. Дивимося, який мультиметр. Це типу смарт-мультиметр, як воно писало, міні. От з дисплейчиком все. Так. У комплекті йдуть от такі півтора вольтові три А батарейки Pixel фірми. Так. Так, я зараз розкручу, встановлю і продовжимо. Так, ось вставив я ті батареєчки. Тут є спеціальна викрутка. Ось така викрутка. І все. От тут є режими, от, от бачите. Ну, не знаю, треба, треба пробувати, треба читати інструкції, мені стане пристрій цікавий буду. Так. Ну, на цьому, на батарейці не показує щось, ну, або я не так щось роблю. Ось такі воє. Дивіться, ну, хто кому цікаво, хто в тому розуміється.
Так. Так що сьогодні прийшов ось такий прилад. Е, ним можна безконтактно перевіряти, чи є в кабелі живлення. Загоряється зелене або червоне світло. Також присутній ліхтарик, підсвітити можна. Ну, е, фірма Б, Б, BSIDE. Ну, більше, більше характеристик, я думаю, і більше в опису є в нього. Я не, не електрик, не фахівець. Є у цьому. Ну, у продавця, кому цікаво, може зайти, почитати або придбати даний товар, якщо сподобався, у продавця, або знайти його десь дешевше в інших продавців. Ось такий во прилад. Ну, я думаю, що такі прилади потрібні в кожному домі. Ну, так як можеш перевірити розрив дроту, це все. Ну, все є в описі, це є смарт мультиметр, як воно називається. Ручка. Так що, кому цікаве моє розпакування. Так що, кому цікаві мої розпакування, ну, і, і огляди на Ютубі, підписуйтесь на канал. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте е, мої відео. Так що ось такий сьогодні смарт-мультиметр прийшов. Ну, є багато ще речей, де цікавих. Тепер щось так довго йде, що капець. Але нічого. Все буде Україна.
Ось така штучка. Я думаю, що такий прилад має бути в кожному домі. Є їх багато, їх є багато різних. Так що на АліЕкспресс такий досить дешевше, ніж у нас в магазинах або в інтернет, на інтернет-площадках. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!